Ми прибули, господарю до вашої хати, Хочемо вам, Господарю, заколятувати. Ісус, молетиця благословить ваше життя, Щоб ви в мирі проживали і біди не знали. А чи знаєш, Господарю, що Бог народився у вертепі, на соломці, сам Ісус з'явився. А Ісус, дитя, благословить ваше життя, щоб ви в мирі проживали і біти. Ми вже будем Господарю, від вас відходити і рожденого Ісуса, будемо просити. Ісус, мале дитя, благословить ваше життя, щоб ви в мирі проживали, і біди не знали. А Ісус, моледець. Я благосовить ваше життя, щоб ви в мирі проживали і біди не знали.